Ти заєць, чи ти лисичка, <laughs> чи хто ти?
Ну, найбільше мені сподобався коментар "німецька овчарка".
А? Да?
Да. Я почитала сьогодні коментарі, то найбільше я іноді згадую тоді.
Да, реально.
А ти не запомнила, хто це написав?
Ні. Ну, цей коментар.
Так може ж людині треба було цій людині.
Ну, дійсно, вуха дуже схожі, а потім мені так смішно стало. Думаю, да, я тут реально можу справитися за всіх, нащо нам собак годувати марно.
Ну, от, по-перше, ти народилася у рік. Та обожди, я ще не готовий, я ще не созрів.
Собака.
Так що, друзяки, ну така історія. А що це?
Подарунок нашому переможцю.
А він уже є, да?
Так.
Ти вже провірила?
Я вже перечитала, тому що в мене не було часу, а сьогодні я ж зайшла, передивилась. От така рибинка, я її завакумувала.
Чи ж все-таки
Перепілочки.
10 из
тобі ж коментар там котик, мишка розова не подобається, да?
Ні, ну да, котик, мишка, це круто, взагалі класно. Тоже мені сподобалось. Ну, взагалі класні всі коментарі. Я дуже вдячна, що.
Так може треба було тобі подарунок дарити людині, яка тобі хороший комплімент написала, а не мені.
Ну, насправді ж умова ж була така, ну, такий був конкурс, хто вгадає, що я собі задумала. А знаєте, чому я так задумала?
Чо?
Тому що коли він мені вручив цю шапку і півдня на мене обзивався білкою. Даже не білочкою, не білочкою там, чи білочка ти моя, чи ще там яка білка, білка.
На, дай, дай, на, Руська, тобі телефон. Друзі, ну реально, всім доброго вечора, слава.
А от якби ти сказав на мене котик, так я б тобі шапочку якусь миленьку подарила.
Да, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. І зразу даю відповідь тим людям, які кажуть, не на часі там посміхатися, не на часі розважатися. Ну, по-перше, це не розваги, а це підняття тонусу. І більшість тих людей, які у нас знаходяться на каналі, це люди, які зв'язані безпосередньо з війною, їхні родини, або хтось у них там є, або хтось був. Ну, тобто це всі люди, у яких одна мета – це вистояти, підтримати і допомогти. Я хочу висловити свою вдячність підписникам на Facebook-сторінці. Ну, там вони з Ютуба є, за вчорашній пост, який я виставив. Хтось там сказав: "Шелудько, ти хайпанув". Можливо, це хай буде і хайпом, тому що обговорення на сторінці – це є активація каналу. Якщо є активація каналу, значить, ти цікавий, тебе будуть дивитися. Якщо будуть дивитися і ти виставиш якесь прохання, то, можливо, в когось щось і буде, і хтось тебе підтримує. Тобто тут є такі моменти, тому що блогерська діяльність, хоч я не рахую себе блогером, тому що блогерська діяльність – це платформа для заробітку коштів, а в нас це була платформа ще до війни, хто не в курсі, вже сьомий рік пішов, для того, щоб поділитися своїми досягненнями з нуля, навіть не з нуля, тому що, як казав Євгеній, Із розборки Переяслава, якби у вас, каже, був ноль, то ви б з нульом би осталися. Тож з мінімального старту, можна сказати, це кредитна картка 8 тисяч гривень, з якої розпочиналися всі моменти. Потерпи, я не можу це все терпіти. І про шапочку, про Лесі Петрівни, трошки позитиву на каналі, тому що реально башка димить, реально куча всяких моментів, депресняки і все остальне.
А взагалі просто всі думають, я завжди на каналі, що я дуже серйозна, а насправді я не така серйозна, як ви про мене думаєте, не така зла.
Ну не відкривай. Вона наділа цю шапку, вона її просто дуже...
І не така зла, і не така серйозна. Тобто
Чуєш, а що ти палиш сразу контору? Вона і зла, і серйозна. Так що тут поки не відкривай.
чортів у моїй голові хватає.
Не відкривай.
Да я ж сама, все буде добре.
Не відкривай. Я ще должен розказати, чого в тебе така шапка. Тому що тут же теж історія. Я вечором сідаю в Google і запитую. Куплю шапочку білочку. Бляха, ну воно мені таке викидало. Ну, реально білки, на голову, голова білки там, ну всякі різні.
Да, я теж як собі шукала те саме. Новорічні, да?
Ну думаю, бляха, якщо я таку білочку. А я хотів таку, як у моєї хрещениці, у Кірочки. З ушками, ну похожі, да? Вона вчора спала, приїжджала.
Ну да, ну не такі вуха здорові, як у мене.
От. Трошки меншенькі, да, маленькі. І мені вона дуже подобалася всі шапочки, як у бляха, це мені Лесі Петрівні. І чого я не сказав кумі Анюті, щоб вона мені таку шапку знайшла.
То вона тільки в дитячих, мабуть.
О. І я, коротше, туди-сюди, я, напевно, з неділю десь борсався, там періодично вечором дивився, все в мене не мог я знайти шапку. Я щось оці штучки, я думав, що це білочкині отакі штучки там. Бо в Кірочки вони такі теж тут маленькі. А тоді я кажу Вірочці, Віруся, а треба мені шапочку з ушками. Вірочка 3 секунди, раз один варіант, другий варіант, все узгодили. Я казав, треба 3 їх було заказати. Ну, заказали одну.
Щоб три овчарки було вдома.
Я хочу тобі на заміну. Ми добавимо.
А щоб я придівала ще.
Да. Ми ще купимо тобі бірюзову, чи цю як вона? Ну таку світленьку, сиреневеньку.
З меншими вушками вже, добре?
Ні, вони всі будуть однакові. Тобі просто вже з меншими ушами, ти будеш хорошо чути.
Я вам подарки на Новый год приготовлю.
Да, о. Скільки треба для повного щастя? Тобто тут тепер ми все знаємо. Отак вона похожа на лисичку. Отак вона похожа, як казала Вера, на козлика.
Ой, не шути зо мною.
На козочку, козочку. І тут пішла ответочка, і вона мені сказала, що я тобі теж куплю. І ми вирішили, ляпнули язиком.
Ну це не ти вирішив, це я вирішила.
Да. Хто вгадає, одна людина, яка дуже-дуже-дуже добре знає нашу родину, це був один єдиний коментар.
На ходу.
Я знав, що мені висилають, ну, приблизно, ну я не знаю.
Ну, я спочатку хочу, ну, як тобі такі утішаючий спочатку приз. Ти постійно мені кажеш, що тобі не вистачає яскравості, і ти хочеш собі капелюха із жабою.
Та в мене постійно сіра одежа.
Ну, на жаль, з самою жабою не було, і щоб ще й не жовтої теж.
Да. Я хотів собі.
А я по приколу, диви, яку тобі знайшла жабу.
О, так обожди, так а може там ще хтось писав із жабою?
Ну це така утішаюча для тебе.
Надо буде.
Ні, це не вона. Ну це я тобі як просто ж показати, як я тебе люблю.
Ні? Ні, ну так все одно ти ж мені подарила.
Як я тебе люблю. Ну на город диви, на город взагалі буде шикарно.
Якщо доживу я до весни, а я доживу по-любому, тому що я дуже хочу посадити картоплю княгині.
Диви. І теж будеш у дворі людям настрій піднімати, як я.
Княгині.
Ну, диви, тут які оченята гарні. Тоже можна знаки подавати. Якщо фігове настроєння, то. О, так тут вообще і ушка можна приклеїти і будуть ой, чи це.
А до чого я веду? Людина повинна бути сама собою. І як каже мені, буває Леся Петрівна, тобі каже, що, як ти кажеш, буває?
Ой, тут ще якісь і сережки в подарунок положили, нічого собі. Ну, я думаю, це не тобі сережки в подарунок.
Ти ведеш себе, каже, як це не моє?
Ні, це в подарунок положили, але я не думаю, що тобі.
О, диви, точно сережки. Це може жабі?
Ні, це може на шапку.
А може сюди? Може це дівчинка?
Да, є таке, що тут вішається.
Ну, то я хочу сказати людям, що просто ми повинні осознавати ситуацію, що людина, якою народжується, такою вона і залишається.
Ось. А, подарунок.
Тільки підстраюється під ті чи інші ситуації. І як там кажуть, дитина, вона завжди говорить те, що вона думає. І вона не підстраюється, бо вона ще не розуміє. І тварина. А от уже дорослі люди, вони хитрі і дуже такі підлабузники. Так що будьте обережними.
Ну, до речі, тобі йде.
Якщо прийде така зелена жаба до вас, то все капець. Так що Шелудько працює, працював і буде працювати, покуда шевелиться.
<laughs> Бійтесь тепер Шелудька.
А за скільки я купив броню там чи ще щось там, то вже 13 питання.
Віра сама дивиться, Віра дивиться вже в той Да, тепер підійди до мене ближче і закрий очі.
Да?
Очі закрий. Ну закрий, будь ласка.
Я закриваю очі.
Зразу кажу для тих, хто там цього, як його думає, там, ну, що там якийсь намек, ніякого намека, тільки прикол.
Обожди, не витягуй. Ти вже витяг?
Тільки ні. Ти будеш себе фотографувати зразу?
Де? Ні, я хочу теж засняти.
Так очі закривай.
Я ще закрию, так що, друзяки, момент, я закриваю очі і на це на Фейсбук знімаю. І мені надівають, коронують мене, десь якраз світиться воно німб надо мною, воно, бачите, зверху.
<laughs>
Оба. О, так що, ой, бляха, я не включив телефон. Коронація, німб світиться, все.
Закривай очі.
Поїхав, закриваю очі.
Та-дам!
Щось така вона якась тоненька.
Чуєш, то нормально буде.
Можна відкривати очі?
Да.
Я боюся, друзі. Ну як, красиво, Юрка, кажи. Ти може не відкривати очі.
Чітко.
Твою дивізію, це нормально, та це ж чересчур. Друзі, ні, ну я знав, що це буде олень. Ну не на такій же
А ти що думав?
Ні, ну там як у тебе, ні, так не чесно. Це просто капець.
Коротше, не розтягуй, бо це буде подарок моєму хрещенику, вона малувата на тебе. Хрещенику моєму буде.
А знаєте, чого вона, а знаєте, чого вона так вирішила?
Миколайчика.
Тому що Ні, я сказав, що ми будемо, якщо ти мені купиш шапку оленя, значить ми з тобою їдучи в центр.
Двома зайцями Да.
Я хоч і не хожу в великі магазини, але я з тобою безпосередньо дуже хочу пройтися по покупки в АТБ або в Фору. І ще ми зупинимося більш за Думаю, що більш за все, що ми зупинимося десь в районі Галини Миколаївни, зайдемо до неї в гості в Галинку, а потім підемо в АТБ, в Фору сходимо, подивимося, тобто по своїм ділам.
Ну, слава Богу, я в магазині часто не хожу.
Тобто цю лисичку, сестричку чи зайця я поведу. А що ти так рознервничалась?
Ну, це хвороба, хвороба.
Розкажи. Трошки боліють. От, ну, коротше, друзяки, що я вам хочу сказати.
Коротше, не розтягуй здорово.
Можете передивитися всі коментарі. Реально, це тільки могла знати людина, реально дуже, яка дуже добре знає Лесю Петрівну. Я, в принципі, навіть не очікував, що вона мені реально прийшла.
Ні, ну там було написано новорічний, ну це не новорічний просто.
Ну, але ж більше оленів не було.
Ждіть.
Ну, діло в тому, що така шапка на всьому гуглі була тільки одна. Всякі там новорічні, сказочні нам не надо було.
Коротше, набираємо 100 тисяч переглядів, і я дарю всій сім'єю шапки за свої кошти. Ви офігієте всі.
Ото вам добрий день.
Да?
Да, так що, друзі, даріть позитив своїм рідним навіть у такий скрутний і важкий час.
Ой, Вера, не надо.
Да, на душі клекотить, душа болить, конечно.
Ну цю оставиш, да? Чи цю теж бодічку подарю?
Ні, цю оставлю. Мені ця дуже нравиться. Я б у ній ходив, ну просто олень якось чи лось.
Ні, ну там намека вообще ніякого намека ні на що не було.
Я ж тобі кажу, вона не дуже хоче ходити, щоб із лосем по центру бігати.
Ні, ні, намека не було, це просто була така зла мстя, тому що ти мене білкою обізвав.
Так що я в ній поїду на схід. Кстати, мені туди-сюди, і сьогодні звертався знову Євгеній Іванович, 79-та бригада. Ще дві машини вийшли з ладу, тобто куча машин, яких треба вже дві вони тут, чи три, і ще дві перевезти, і треба хлопцям допомогти, хоча б евакуювати.
Ой, диви, тут ще можна затягувати отако, щоб вона не спала, диви. Будеш затягувати отут, щоб не спадала.
Я поняв. Так що працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра.
Так, а подарунок зараз поїде до переможця.
Подарунок піде до переможця. І це Зінчук Алла, можете зайти і почитати.
Знімай, бо розтягнеш.
Це, ну, людина, яка дуже знає її і походу.
Бодик буде красунчик у мене.
Це Богданчику, маленькому Ромки Колію, синочку. Так що з двох вистрілів вбили зайця. Я отримав свій шикарний подарунок, ну я думаю, що вже.
Ну, вибач, просто були тільки з качечками. Може тобі з качечкою заказати? Ні, там такі красиві були, ну з качечкою. Ну ти просто хотів з жабою, ну блін.
Так що працюємо далі, і Леся Петрівна зараз пакує на Кам'янське подарунок.
З жабою нема.
Там, кстати, гості, баба Люба.
От приїхала, да.
Да, якраз вони
І я думаю, що.
треба було відправити ще вчора.
Да. Так що ось така історія. Ні, ну ми знали, що переможець вже є, але ми думали, що можливо ще хтось напише такий самий коментар. Так що, можливо, далі, може, ще щось придумаємо. Воно, ми просто цим не займаємося, там якимись розіграшами. Основна наша задача — це бути самими собою, робити те, що можемо, і не слухати тих, що говорять, так ви ж не за свої кошти купили 104 автівки, а ви зберіть. Зберіть. І в першу чергу це те, що і підтримка від людей, і довіра, і ми це робимо. І кучу-кучу багато інших робіт, яких ми зробили з нашою родиною і не здулися. О, а працюємо далі. Хоч дуже багато є гнидників, яких би хотілося взяти за деякі місця. Ну, але Бог їм суддя. Так що, друзяки, трошки позитиву. Не думайте, що я лось чи олень.
Ні-ні-ні.
Ні. Так я лось чи олень? То олень чи лось?
Жабка.
Олень. Ні, то да, даже так підписано було шапочка оленя.
Да? Бо я думаю, якщо олень лосятинський, то мать би його дригала. А оказується олень, да.
Лось? Ні, до речі, одна підписниця наша вчора мені написала в особисті повідомлення.
З корисної.
Лось, тому що з лосятина.
А лось? А, бачите, ну трошки
А, ну, задум був у мене інший, а хоча насправді шапка більше похожа так.
похоже на. А де там написано, що олень?
Чи я тобі зараз зайду на сайт і покажу.
А ладно, я вірю. Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра. Не дуже хотів я оленя, ну, оказується, я олень. Не северний, а березанський, лосятинський.
Ні-ні-ні-ні. Жабка ти моя пухнаста.
Так що всім миру, здоров'я і добра. От така в нас несправедливість. Коли ти живеш у бабській родині, а в нас несправедливість трошки є і навколо. Коли ти стараєшся бути самим собою, когось ти просто бісиш, що ти можеш, що тобі вірять, що тобі довіряють. Але ми всі перед одним Богом. Всім дякую, працюємо далі.
На наступний раз будеш знати, як обзиватися.
Я не обзиваюсь, я ж не мав нічого проти. Так що рубрика подарунки.
Рубрика «Я и моя шальна семейка».
Да. У нас ще не таке бува.
Зато лисиця бачили, то лисичка, то зайчик. Ні, ну зайчик це якийсь кролик декоративний може тільки бути. Все. Всім па-па.